З'єднання Плутона і Сонця в знаку Водолій. Астро і таро-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період двадцять першого січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Плутон? Плутон у нас планета кризису, таких глибинних, кризисних, трансформаційних змін в нашому житті. Коли Плутон заходить в якийсь певний сектор нашого гороскопу, він там шліфує все так і забирає те, що нам не потрібно, не питаючи у нас цього. Планета війни, планета смерті, планета руйнувань і хвороби, на жаль. Сонце – це у нас про досягнення, про те, де ми світимося, про нашу унікальну таку особисту <laughs> сторону, про наші бажання і те, де ми відчуваємо себе комфортно. А Водолій, де вони з'єднуються, це про бунт, про справедливість, про несподівані революційні якісь зміни в нашому житті, про новаторство. Відповідно, ось ці енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де вони у нас будуть проходити. Не дуже хороша сама по собі подія, але при цьому вона дає змогу нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Скоріш за все, тут а, вплив цієї події ви можете відчувати не на особистому рівні, а більш на світовому. А, про що я далі розповім? На особистому рівні, що це у нас може бути? Якісь кризові ситуації, коли ваші цілі та наміри поміняються. І навіть може бути таке, що вам треба для цього буде зламати себе, але при цьому там вибору точно Плутон не залишить. Тяга в цілому до трансформації в будь-якій сфері, в будь-якій е, ніші точно буде присутня. Самооцінка, як варіант, може дуже сильно постраждати за рахунок того, що на нас якось почне впливати наш соціум, тобто ваш соціум на вас. Втрата може бути орієнтиру, знову ж таки, через кризові ситуації. Тут мається на увазі, там, не знаю, куди рухатись, як рухатись, що для цього робити, ем, як взагалі щось робити, понімаєте, да? А, як варіант, тут може з'явитись інтерес до політики або до якогось соціального, соціальних проблем, типу там благодійність, бідність, там допомога іншим, Червоний Хрест, оця вся історія. А підвищена налаштованість може бути в агресивній формі, тобто конфліктність, намагання інших подавити під себе, тиск, от вся ця, всі ці моменти. На світовому рівні, що у нас потенційно може бути? Активність може бути нещасних випадків а, з перельотами в авіації, тому я б не рекомендував би двадцять першого числа літати. А, проблеми можуть бути з електрикою по деяким країнам. Відповідно, для України, як би, тут як би, такий момент, що можуть початися знову відключення. Обмеження соціальних мережей може бути, або деяких інтернет-ресурсів по країнам може спостерігатись, ну, от, за рахунок, оця історія може спостерігатись по країнам за рахунок того, що політики таким чином будуть якось ем, контролювати населення.
Закриття може бути або переформатизація соціальних мережей, таких, пам'ятаєте, як було з Твіттером колись? От така ж сама може бути історія. Як варіант, тут може бути проблема з доступом в інтернет або зі стільниковим зв'язком. А, і тут будьте уважні, якщо ви забули свої паролі, поміняйте їх, тому що може вас вибити з якоїсь соцмережі і не згадаєте, більше не зможете зайти. Така може бути історія. А, технологічні можуть бути прориви у світі, цифровізацію, особливо там, не знаю, оновлений штучний інтелект, якийсь робот, електрокар або ще якісь моменти тут прям сто відсотків будуть дотичними. Як варіант, тут може спостерігатись загострення конфліктів військового формату а, по країнам, де зараз небезпечно. Ну і <clears throat> як варіант, тут сто відсотків також можуть бути спалахи революції по країнам, бунт проти політичного устрою. Ну і перший знак зодіаку у нас буде Близнюки. Для близнюків це буде дев'ятий сектор гороскопу, будинок документів, судових процесів. Ну, як варіант, тут може бути якась неприємна ситуація, коли там дізнаєтеся, що на вас хтось подав позов в суд. Може, як варіант, ви подасте на когось в суд, там на аліменти або ще якась історія, але при цьому отримання результатів буде дуже важким і нелегким, одразу хочу сказати. Це може бути невтішний результат, наприклад, теж може бути. Питання подорожей може бути стати на пов'язки дня. Це може бути якась невдала подорож, коли ви поміняєте, трансформуєте до, відношення до якоїсь певної країни або міста. Або це може бути якась вимушена подорож кудись, або м- відрядження як варіант. Це може бути як варіант переїзд, до речі. Тут може бути якась, може, кризова ситуація, коли вам треба буде переїхати з однієї квартири на іншу, з одного міста в інше, з однієї країни в іншу. Ну, тобто тут щось таке може трапитися. Або ви задумаєтесь про те, що потрібно вже переїжджати. От якась десь ця ситуація, коли ви зрозумієте, що ну все, далі терпіти це не можна. Офіційні стосунки, якщо вони, ну, будинок офіційних стосунків задокументованих, якщо у вас вони тріщали по швах, то тут, скоріш за все, буде історія того, що ви розійдетеся, розрив буде. Як варіант, тут може бути і одруження, але такі стосунки можуть бути нелегкі, або це може якось важко датися. Розрив якихось може бути взаємовідносин з людьми-іноземцями, або там іноземні клієнти, іноземні партнери. От щось якось в такому форматі також може програтися. Питання освіти також може стати на повістки дня. Це може бути, що ви припините навчатися, зрозумієте, що це вам більше не потрібно. Якась конфліктна ситуація з викладачем або одногрупниками, завалите іспит, не дай Бог. Ну от вся ця історія тут сто відсотків може бути, може ви нарешті зрозумієте, що хочете піти навчатися, наприклад, на якусь нову сферу, перекваліфікація, підвищення кваліфікації тощо. Може ви зрозумієте, що саме там, де ви навчаєтесь, воно не дає вам бажаного результату і будете щось міняти. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу, близнята.
Четверка кубків. А, ну, четверка кубків, тут, бачите, людині щось не подобається, її тошнить, її нудить. І тут, відповідно, от в контексті того, що я сказав, от ви щось залишитесь незадоволеними. Як варіант, навіть ця карта може давати історію, що вам, може, треба відмовитись від якоїсь ідеї, от, від подорожі, від переїзду, тому що це не принесе бажаного результату. Може, як варіант, якщо ви вже довго про це думаєте, може, треба відмовитись від ідеї і нарешті, ну, тобто, стоять на одному і тому ж місці і почати щось робити, розумієте, да? Обіда на, на когось по цій карті може бути, образа. Ем, може буде історія, от коли ваші очікування з приводу того, що я казав, не справдились по цій карті. Хотіли одне, а по факту отримали взагалі якісь інші історії. І ця карта може давати ще історію переїдання якогось, може, там, солодким може бути якась проблема. Далі у нас ідуть а, Терези. Для Терезів це буде у нас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор у нас відповідає за коханих людей, дітей, хобі і увлічення. По, а, що тут може бути? Ну, якщо там стосунки тріщали по швам, то тут може бути якась історія, типу, що ваші стосунки розірвуться. Це може бути і знайомство, але тут якась може бути початок стосунків за рахунок якоїсь важкої ситуації, наприклад. Це може бути зміна відношення через якусь ситуацію з вашим партнером, ви поміняєте до нього відношення в якомусь форматі, контексті, або до того, як ви будували стосунки з цією людиною, і почнете по-іншому якось діяти, якісь інші дії робити, прикладати до, до, до людини. Це може бути, якщо у вас там, наприклад, ем, може якісь неприємні ситуації, події будуть у вашого партнера відбуватись, але тут, скоріш за все, більш от у вашій якісь особисті разом взаємодії така історія може трапитися. А діти також сюди йдуть, і це може бути історія, що, опять же, якась неприємна ситуація у дитини буде, що ви будете щось міняти, якесь відношення або щось допомагати вирішувати. Це може бути як варіант історія, типу, пов'язана, типу, може, не знаю, небажана вагітність, або, ну, ще щось в такому форматі. Хобі і увлічення також сюди йдуть, і це потенційно може затронути історію, що ви зрозумієте, прийдете до розуміння, що все. Наприклад, йогою, там, фітнесом, пілатесом я більше не займаюсь, тому що це не приносить мені бажаного результату. Або там саме цей інструктор не може мені дати те, що я хочу, наприклад. Така може бути історія. Тобто ваші от, м, задоволення, типу те, що принес, приносить вам це задоволення, воно якось поміняється. Но знову ж таки, тут через якісь не дуже приємного формату кризові ситуації. Це може бути завершення, ну там, не знаю, відпустки, наприклад, тому що вам не сподобалось десь. Або там, знову ж таки, якась може там... Тут мені чомусь здається більше все ж таки от кохані люди, діти щось програється в такому форматі. Давайте карту пораду для вас подивимося. Карти випали.
Одна карта випала, шестерка кубків випала, карта ностальгії, карта минулого. Тут якісь, може, може якісь образи минулого вийти назовні. Може, це як варіант історія, типу, що колишні якось проявляться, або ви зрозумієте, що вас дуже сильно може потягнути ностальгію, і ви почнете порівняти, наприклад, теперішнє і минуле, і за рахунок чого підете в розрив, я не знаю. Або захочете відновити минулі стосунки, або там відмов, може, як варіант, це може бути знайомство по цій карті, або може навіть з людиною, яку ви знали, або знаєте. А, по цій карті, знову ж таки, може ви згадаєте, які ви там, чим ви хотіли займатися в минулому по хобі, увліченнями, і, до речі, це потрібно зробити, і підете нарешті це реалізувати. Така історія також можлива. А це може бути історія, що може там, не знаю, ви подаруєте подарунок коханій людині, вона вам щось подарує, але при цьому там це не сподобається і вас якось дуже сильно там ця історія розчарує. Розумієте, да? Або там якийсь комплімент якийсь не такий скаже, і вас це якось опустошить. Така історія також по цій карті доволі таки можлива, щоб мали на увазі. Ну і останній у нас буде водолія. Для водоліїв це буде перший сектор гороскопу. В вашому секторі проходить це з'єднання. І тут у нас будинок здоров'я, краси, починань. Ну тут, скоріш за все, можуть бути якісь кризові трансформаційні ситуації, коли ви поміняєте взагалі відношення до того, що ви хочете, от в які починання ви хочете йти, що вам потрібно, от ваші якісь бажання істинні, сто відсотків. Як варіант, тут може бути момент того, що будуть якісь кризові ситуації зі здоров'ям, коли ви зрозумієте, що далі оттягувати нельзя і треба лікуватися. Ну, тут може бути і що там якісь аналізи показують, що там щось якась погана історія, може бути. Це може бути... Може там, типу, краса, наприклад, ви підете до якогось м- майстра, вам не сподобається, як вам зроблять там зачіску або манікюр, типу, і ви зрозумієте, що все, більше до нього не піду, тому що тепер прийдеться отращувати волоси, і це дуже-дуже сильно довго. Така може бути історія. Або те ж саме може бути з лікарем, наприклад, ну, плюс-мінус подібна історія. Е, характер якось ваш може дуже сильно помінятися за рахунок того, що можуть впливати на вашу самооцінку, от щось якось тиснути, вам казати, говорити. І тут, как би, головне не йти в мінус, краще поміняти в плюс, не, не зважаючи на те, що там можуть казати вам. Мені чомусь здається, тут все ж таки більше от або здоров'я, тому що у нас Плутон, в принципі, про, про захворювання ем, как би, може говорити. І тут как би, якась історія того, що тут как би, щось от, здоров'я може бути, точно програється. Або в починаннях, це може бути, трансформуєте там роботу, вид діяльності, добавити щось, будете додавати. Ну тут це може важко даватися, але при цьому це дасть потім, через певний проміжок часу, набагато кращі результати, ніж ви маєте зараз в тому, що там буде трансформуватися, розумієте, да? А, ну і за здоров'ям краще, звісно, слідкувати. Може, вам якийсь неправильний діагноз поставити, не знаю. Ну тут, звісно, помилковості не, не повинно бути, тут більше якась важливість може бути. Карта порада для вас.
Сімка мечей випадає. Но сімка мечей — карта обмана, какого-то манипуляции, каких-то измен, сидіння на двох стульях. М, Це може бути історія, що до вас хтось проявиться в цей проміжок часу, щось може, м, наприклад, м, хотіти від вас, е, казати, говорити, але при цьому не виконує, не виконує обіцяні обіцянки, скор- скористається вами, і на цьому все. М, е, Опять же, ця карта може давати історію, що вам треба поміняти, може, ваше відношення до тих починань, від яких ви убігали по цій карті. От не брали, боялися брати на себе якусь відповідальність, затягувалися з прийняттям цього рішення. М, Карта воровства, ну дивіться, тут може бути якась історія, що вас щось можуть своровати або на слові, або фізично. І тут до цього якось вам треба буде міняти відношення, тому как би слідкуйте, пильнуйте свої речі, тому що ця історія також може бути і по сонцю, как би якісь наші там м, как би, матеріальні речі тут, тут точно можуть бути до- до- дотичними. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.